Усім доброго дня. Е, в общем, купив я на реальних японцях, не повірите, реального японця. Я його шукав довго. Значить, що можу сказати про сервіс е, цих хлопців? Е, все круто, молодці, все організовано, документ, все зробилося швидко. Е, цей, це Yamaha Gear у нас. Е, ми його кур'єри називаємо просто гірчик. Е, Так от, гірчик залетів на реєстрацію за один день, буквально без усіляких проблем. <clears throat> Їжджу я на ньому уже три тижні. Проїхав не багато, не мало е, тисячу вісімсот кілометрів, зробив Т О. Е, Цим гірчиком я дуже задоволений. Усім рекомендую реальних японців, тому що перед ним е, я передивився сім чи вісім гірчиків, і усі вони були укладені. А чому укладені? Бо вони усі працювали у доставці. Е, Тому зараз я знаю, є попит на доставку, і я вас е, можу затвердити, що цей е, дирчик для доставки — це саме те. Отак от. Дякую, Андрій, дякую, е, реальні японці, всім рекомендую. Отак от. До побачення. А, а оце, ну це для душі у мене. Тут я працюю, тут я ганяю на задньому колесі. <laughs>